У пацієнтів з діагнозом інфаркту міокарда у нас сьогодні летальність менше чотирьох відсотків. Всього цього можна було б запобігти, якщо б вона вчасно, хоча б в сорок років прийшла до кардіолога. Треба обрати такого лікаря, якому ви довіряєте в першу чергу, за яким вам не треба буде перепровіряти в чату джі пі ті. Збалансоване харчування, сім-вісім годин сну, дозовані адекватні фізичні навантаження, побільше любові.
Всім привіт! Мене звати Ольга Будко і це подкаст «Серце б'ється» – спільний проєкт Інституту серця та фармацевтичної компанії «Дарниця». У попередніх епізодах ми вже говорили про проблематику серцево-судинних захворювань, адже вони залишаються головною причиною смертності в Україні. Тож сьогодні будемо говорити про діагностику, які методи існують і що справді працює. І я рада вітати у нашій студії кандидата медичних наук, кардіохірурга Інституту серця Михайла Борисовича Тодурова. Доброго дня.
Вітаю!
Це подкаст «Серце б'ється».
А отже, давайте починати. Як ви оцінюєте рівень діагностики серцево-судинних захворювань в Україні і чи були у вас випадки, коли вчасна діагностика буквально рятувала життя?
Дякую за запрошення. Дуже приємно сьогодні розділити з вами цей день та підняти дуже важливу тему діагностики серцево-судинних захворювань. Дійсно, ці ситуації сьогодні стаються з нами щодня. До нас приїжджають пацієнти зі всієї країни в термінальній стадії серцевої недостатності, на жаль, недообстежені. І діагностика починається через п'ять-десять хвилин після того, як пацієнти потрапляють в клініку, і ми розуміємо, що ще б день, два або три, і пацієнт вже міг до нас не доїхати. Рівень серцево-судинної діагностики сьогодні підіймається кожного дня. На периферії, в клініках, в районних лікарнях, в обласних лікарнях сьогодні стає все більше спеціалістів, які проходять спеціалізацію, в тому числі і в Інституті серця, оволодівають сучасними методами діагностики серця і можуть надавати якісну допомогу на місцях. Якщо вони отримують пацієнта, якому потрібен експертний рівень надання допомоги, вони скеровують його в різні центри.
А чи були у вас на вашому досвіді приклади, коли вчасна діагностика рятувала життя?
Це відбувається кожного дня, тому що особисто я оперую пацієнтів з інфарктом міокарда, і пацієнт поступає в термінальному стадії з задишкою, з болями за грудиною. Він, скоріш за все, вже втрачав декілька разів свідомість. Ми робимо йому діагностику. Після діагностичної коронарографії ми робимо йому екстрену операцію, забираємо тромби з серця або встановлюємо стенти. І це рятує сьогодні життя. Сьогодні в Інституті серця найменша летальність серед всіх клінік в Україні. У пацієнтів з діагнозом інфаркту міокарда у нас сьогодні летальність менше чотирьох відсотків.
У першому епізоді з Борисом Михайловичем Тодуровим ми вже е, торкалися теми ставлення до чекапів в Україні та за кордоном. До речі, е, цей епізод ви можете подивитися за підказкою у кутку екрану або е, за посиланням під цим відео. Яким чином, на вашу думку, можна змінити ставлення людей до здоров'я, щоб розвивати культуру проходження профілактичних оглядів?
Я як спеціаліст е, прийняв рішення вести блог. В цьому блозі я показую своїх пацієнтів, які, на жаль, не встигли вчасно пройти діагностику, і іноді це призводить до життєво небезпечних ускладнень, дуже тривалої госпіталізації, підвищених ризиків. На щастя, ми вже навчились допомагати і термінальним пацієнтам. Але коли пацієнти, які бачать мій блог, вони бачать, через які труднощі, які ризики несе в собі невчасна діагностика і невчасний прихід до лікаря, після перегляду відео цих операцій і цих історій пацієнти починають розуміти, що починаючи з сорока років, хоча б одного разу на рік людина повинна прийти до свого кардіолога, зробити кардіограму, зробити У З Д серця, здати хоча б загальний аналіз крові і зрозуміти, чи є якісь генетичні особливості, чи є якась, чи є якісь ризики, які можуть призвести в майбутньому до серцево-судинних захворювань. Тому, е, в першу чергу, популяризація чекапів повинна бути серед лікарів, серед публічних лікарів, серед лідерів думок. Е, і, звісно, своїм прикладом лікарі повинні показувати пацієнтам сьогодні, що вони теж слідкують за своїм здоров'ям і регулярно проходять обстеження.
Ви слідкуєте, проходите обстеження? Як часто?
Мені ще нема сорока років, але я вже робив в своєму житті декілька, декілька разів У З Д серця, і, на щастя, я знаю, що з серцем поки все добре, і в мене нема ніяких генетичних схильностей і вроджених вад, які б могли призвести до патологічних наслідків.
А ви можете пригадати якийсь кейс, коли людина зверталася надто пізно?
У мене є одна показова ситуація, яку я запам'ятав на все життя. В мене вже було заплановане відрядження, і я розумів, що мені треба о п'ятій ранку виїжджати на закордонне відрядження. І в, о десятій годині, о сьомій годині вечора мені зателефонував колега з Сумської області і сказав, що у нього є пацієнтка, в якої розвивається інфаркт міокарда. І, на жаль, вони на місці не можуть її прооперувати, тому що є маленька особливість. Вага цієї пацієнтки сто шістдесят кілограмів.
е, при віці в сімдесят років. У неї розвивався важкий інфаркт міокарда, який, на жаль, потребував підключення її до апарату штучного кровообігу. Е, До цього віку вона ні разу не обстежувалась у кардіолога, вона не робила ні У З Д серця, е, вона не робила кардіограми, і коли її терміново доставили до нас о другій ночі, е, ми зібрали анамнез, зробили обстеження, зрозуміли, що у неї декілька е, коморбідностей, тобто супутніх захворювань, і цукровий діабет, і інсульт в анамнезі, і вона майже не ходить.
Угу.
І коли ми зробили їй коронарографію, ми побачили, що із трьох артерій, які серце кровопостачають, всі три звужені на дев'яносто дев'ять відсотків. І дійсно, колеги в Сумській області правильно зробили, що не стали оперувати її на місці, тому що ризики летальності при такій операції дуже високі. Е, Такій пацієнтці було показано е, з такими критичними ураженнями відкрита операція по шунтуванню, тобто вшиванню обхідних шляхів в ті місця, які вже звужені.
Угу.
І методом простого стентування допомогти їй дуже важко, ризик того, що вона помре прямо на столі, дуже високий. Але, на щастя, ми нещодавно повернулися з іншого відрядження, де ми навчились оперувати інфаркт міокарда, під'єднуючи пацієнтів до апарату штучного кровообігу і проводити їм стентування. Тому що при вазі в сто шістдесят кілограмів ризик е, розрізу грудини, тобто кістки, яка тримає наші ребра, е, дуже високий ризик того, що після операції ця кістка не зможе зростись через таку надмірну вагу, і ми це розуміли.
Угу, угу.
Е, Тому ми підключили її до апарату штучного кровообігу, провели їй стентування, і, на щастя, вже півроку е, е, пройшло, і вона жива, вона е, ем, знизила свою вагу вже більше ніж на тридцять кілограмів, в неї немає ніяких симптомів, але всього цього можна було б запобігти, якщо б вона вчасно, хоча б в сорок років прийшла до кардіолога, е, він призначив їй би декілька медикаментів в парі з ендокринологом, вона би контролювала е, рівні цукрів зі своїм цукровим діабетом і не допустила до таких ризиків.
Угу.
Тому що ризики закінчити лікування у неї були е, п'ятдесят на п'ятдесят, це для кардіохірургії дуже високі ризики. Тому вчасна діагностика допомагає е, і нам, лікарям, е, знизити летальність пацієнтів при хірургічному втручанні і пацієнтам підвищити шанс на виживання.
Ну, це дуже яскрава історія. До речі, компанія «Дарниця» вже підтримує культуру профілактичних оглядів. Разом із громадською організацією «Сильні серця» вони влаштовують серцево-судинні чекапи своїм працівникам. І це круто, я вважаю, я б також не відмовилася. До речі, знаєте, я виросла у родині, де до лікаря ходили вже тоді, коли справді починало щось турбувати. І то не одразу, бо, ну, може, воно само пройде, або там можна застосувати щось із традиційної медицини.
Угу.
А, як, на вашу думку, можна переконати близьких піти до лікаря, якщо вони вважають, що все добре, бо у них нічого не болить?
Я вам хочу сказати, що це дійсно дуже розповсюджена історія, і кожного дня ми бачимо на прийомі в себе людей, яких хтось привів. Особливо це покоління людей віком більше шістдесяти років. Найчастіше чоловіків приводить дружина, або маму приводить донька або син.
Діти.
І ми дуже сильно намагаємось з цим боротись, але чомусь існує такий стереотип серед людей такого віку, що якщо я потраплю до лікаря, в мене обов'язково щось знайдуть і заставлять лікуватись.
Лікувати.
Але в першу чергу треба розуміти, що більшість серцево-судинних захворювань і основний атеросклероз, з яким ми намагаємось боротись як кардіохірурги хірургічно, так і терапевтично кардіологи, треба розуміти, що вчасний, вчасне потрапляння до лікаря і прийом всього лише декількох медикаментів може зробити так, що пацієнту з дуже агресивними патологіями і ніколи не потрібна буде допомога кардіохірурга. Але тільки при умові, якщо цей пацієнт вчасно потрапить до терапевта або кардіолога і йому призначать адекватну медикаментозну терапію. Тому людям треба пояснювати, що треба приходити не тоді, коли вже е, ти не можеш спати і в тебе така задишка, що ти не можеш очей зімкнути, а треба прийти тоді, коли ці симптоми тільки починаються. Особливо, якщо ми говоримо про серцево-судинні захворювання, якщо у пацієнтів з'являється задишка при фізичному навантаженні, якої раніше не було, якщо у них е, з'являється тиснучий біль за грудиною, якщо е, більшість цих людей живуть на третьому, четвертому поверсі, а може і вище, і раніше вони могли забігти на цей поверх додому з пакетами, а сьогодні вже їм треба зупинятись.
Угу.
Оце основний симптом, який ми чуємо сьогодні у нас на прийомі. Тому ми завжди чекаємо пацієнтів вчасно, але й готові допомогти тим, хто відтермінував цю діагностику.
А якщо поки що немає жодних скарг? От, наприклад, людина відчуває себе здоровою, які обстеження для профілактики варто робити, я не знаю, раз на рік, наприклад?
Ми радимо всім пацієнтам, людям віком більше сорока років прийти до кардіолога для того, щоб зробити декілька обстежень. Це електрокардіограма, У З Д серця і хоча б здати загальний та біохімічний аналіз крові. Ці три обстеження допоможуть зрозуміти, чи є якісь вроджені вади, на які треба звернути увагу, чи є якась генетична схильність, і, можливо, треба вже модифікувати спосіб життя, тобто або людина зловживає шкідливим харчуванням, або просто її харчування не збалансоване, або вона не витримує сім-вісім годин сну.
Або людина не може адекватно підібрати для себе фізичну активність. Вона не розуміє, яким методом, яким видом спорту їй треба займатися. Ці три обстеження, як правило, виявляють більшість захворювань в серцево-судинній системі. Якщо ми говоримо про аритмії, то це холтерівське моніторування, тому що іноді у пацієнти відчувають занадто швидкий пульс або занадто повільний, і при цьому вони відчувають себе не дуже добре.
Угу.
Тоді холтерівське моніторування кардіолог призначає, це метод дослідження, при якому електрокардіограма може записуватись добу, дві або три, для того, щоб встигнути спіймати цю аритмію, яка може приходити, а потім самостійно відновлюватись, для того, щоб адекватно призначити медикаменти або направити пацієнта для хірургічного лікування.
Угу. А ви щойно розповідали історію про пацієнтку з надмірною вагою. А, які є основні а, причини серцево-судинних захворювань?
Якщо ми говоримо про серцево-судинні захворювання, на першому місці, звісно, стоять вроджені вади серця, на які ми, на жаль, ще не можемо впливати так, як би нам хотілося.
Угу.
Сьогодні існує в Україні вже культура пренатальної діагностики, тобто діагностики плода.
Угу.
Якщо е, жінка вагітна, вона, на мою думку, обов'язково повинна прийти до свого акушера-гінеколога, і він повинен призначити їй У З Д плода для того, щоб бути спокійним про життєво загрожуючі вроджені вади серця, тому що якщо вони існують, це не будуть звичайні планові пологи, скоріш за все, це будуть пологи в присутності і, можливо, і кардіохірурга для того, щоб одразу вирішувати питання про лікування цієї вади або допомоги матері, тому що ці пологи можуть не проходити так планово, як би хотілося.
Угу.
Наступне, про що треба сказати, звісно, це шкідливе харчування. Сьогодні шкідливе харчування, скоріш за все, несе левову частку впливу на стан організму пацієнта і на стан його артерій. Тому що більшість операцій, які ми виконуємо, це операції на коронарних артеріях, які кровопостачають серце. Вони уражуються атеросклерозом. Атеросклероз – порушення ліпідного профілю, на яке пацієнт впливає шкідливим харчуванням. Це фастфуд, це шкідливий холестерин, це свинина, баранина і в надмірній кількості яєчні жовтки. Збалансоване харчування з відсутністю швидких підвищень та знижень рівня цукру повинні бути у пацієнта для того, щоб, для того, щоб ураження атеросклерозом мінімізувати. Третє, про що треба сказати, це модифікація способу життя. Сьогодні за американськими рекомендаціями всі люди повинні проходити через сімдесят п'ять хвилин на тиждень інтенсивного фізичного навантаження. Їх можна вмістити в три, в чотири, в п'ять тренувань, кардіотренувань, або це швидка ходьба, або це біг, або це плавання.
Угу.
І це достовірно допоможе продовжити життя. І четверте – це, звісно, сон. сім-вісім годин людина повинна спати для того, щоб всі клітини та тканини могли встигнути адекватно відновлюватись, для того, щоб, наприклад, коронарні артерії, які кровопостачають серце, з часом вони вражаються. Вони вражаються під час спазмів або під час е- швидких коливань е- артеріального тиску. І якщо пацієнт не спить сім-вісім годин, він не може забезпечити адекватне відновлення клітин, е- і артерії будуть відновлюватись не здоровими клітинами, а атеросклеротичними бляшками. Всі ви знаєте і бачили відео, де зсередини закупорюється артерія і кров не може вже з такою швидкістю проходити для того, щоб кровопостачати серце або будь-який інший орган.
Угу, угу.
Тому сон обов'язково, особисто я намагаюсь навіть з такою шкідливою роботою підтримувати на рівні сім-вісім годин.
От я хотіла, до речі, запитати, що робити нам, українцям, в, в тих реаліях, в яких ми живемо, що не завжди є можливість спати по сім-вісім годин. Чи можна, я не знаю, от я бігаю, чи можу я бігати трішки більше, і це якось буде компенсувати, чи ні?
На жаль, ці чотири кити, про які вам е, тільки що розповів, вони не взаємозамінні.
Угу.
Вони адекватно повинні рівноцінно всі виконуватись. Неможливо їсти фастфуд, потім поспати не вісім годин, а дванадцять і знати, що ти, що в тебе все добре. І так само не можна тільки їсти збалансовано і спати чотири години і думати, що в тебе буде все правильно.
Угу.
Тому вони повинні всі рівноцінно виконуватись.
Ми будемо намагатися так жити всі. А за якими показниками можна стежити самому і потрібно?
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Дивіться, сьогодні лікарі в Україні, на щастя, вже високопрофесійні. Вони і завжди такими були, але з кожним днем професійність їх росте. Тому сьогодні пацієнту треба лише бути в контакті з лікарем, і лікар особисто в кожному випадку буде говорити, за чим треба слідкувати. Якоїсь однакової формули для всіх її немає. Основне, що треба розуміти людині, що якщо в неї виникають симптоми, яких раніше не було, і вона бачить, що її самопочуття якось почало змінюватись, їй треба звернутися до лікаря, і лікар вже їй підкаже, що робити.
Угу.
Ні до чату джі пі ті, ні до Safari, ні до Google Chrome, ні до будь-яких інших браузерів в інтернеті, а саме до лікаря. І е, Тоді все буде добре.
Тільки хотіла сказати, що я вже не один раз приходила до лікаря і казала, я, до речі, у чата джі пі ті запитала, і він мені...
Так не кажіть, бо бажання вас приймати у цього лікаря, скоріш за все, було вже на рівні нуля. Тому що він, ви, це починається порівняння з лікарем.
Добре, що ви сказали.
Розумієте, ви порівнюєте, це означає, що ви не довіряєте лікарю. Лікар це сприймає як недовіру, якщо ви його перепровіряєте. Якщо ви прийшли до лікаря, то ви йому повинні довіряти. Треба обрати такого лікаря, якому ви довіряєте в першу чергу, за яким вам не треба буде перепровіряти в чату джі пі ті. Тому що якщо ви хочете перепровіряти лікаря, лікар не Господь Бог, він обирає якусь стратегію лікування. Чат джі пі ті, скоріш за все, вам дасть декілька. Але для того, щоб обирати цю тактику, треба мати медичну освіту.
Угу.
А люди, на жаль, іноді думають, що якщо вони щось прочитали, то вони без медичної освіти можуть проаналізувати, яку їм тактику діагностики або лікування обрати. Ну, не дарма ж лікарі навчаються більше десяти років. Це здається, наче просто, але відповідальність велика, тому не займайтеся самолікуванням, краще довірте своє здоров'я високопрофесійному лікарю. А як його обрати, це вже да, інше питання.
Розкажіть, які основні методи діагностики серцево-судинних захворювань існують?
Всі методи сьогодні, які існують у світі, діляться на, всього на дві категорії. Це інвазивні і неінвазивні. Це означає з втручанням і без втручання. Якщо ми говоримо про такі методи, як кардіограма, У З Д серця, холтерівське моніторування, це неінвазивні методи, які сьогодні дозволяють нам зрозуміти ритм серця, провідність серця, клапанну структуру, структуру частоти та сили скорочень серця. Але в деяких випадках їх недостатньо. І тоді кардіохірург або кардіолог звертається до інвазивних методів, коли треба втрутитись всередину організму людини. Наприклад, коронарографія. Це інвазивний метод дослідження, коли через артерію в руці або стегні треба зайти в серце, ввести контраст в артерії серця і побачити, чи є там атеросклероз, чи нема. Сьогодні це золотий стандарт діагностики атеросклерозу коронарних артерій, щоб зрозуміти, чи є ризик інфаркту, чи є який процент перекриття артерій серця і чи треба робити якусь операцію, стентування або шунтування, встановлювати каркаси всередині артерії серця для того, щоб не було інфаркту, або формувати нові артерії, які будуть кровопостачати серце по новим судинам. Сьогодні існують дуже сучасні методи діагностики, наприклад, як три де візуалізація, коли лікар функціональної діагностики може побачити з точністю до міліметра клапанний апарат серця для того, щоб зрозуміти, який об'єм операції повинен бути у хірурга. Сьогодні існує Ем Ер Те серця, яке з точністю навіть більше, ніж міліметр, може відповісти нам на безліч питань з приводу скоротливої здатності серця, з приводу життєздатності міокарду, тому що іноді кардіохірург бачить проблеми в артеріях серця, але він не розуміє після інфаркту, чи є там життєздатні клітини, за які йому треба боротись і робити операцію, чи вже там сформований такий рубець, що операція буде неефективна. Сьогодні на всі ці питання ми можемо відповідати, і лікарі функціональної діагностики сьогодні в Україні дуже високого рівня, європейського рівня, які дуже допомагають нам, хірургам, якісно зробити операцію.
А які головні перешкоди для якісної діагностики в Україні? Це нестача техніки, фахівців чи коштів?
Скоріш за все, я вас здивую, але не перший, не другий, не третій. Сьогодні основна проблема заключається в тому, що пацієнти на прифронтових територіях або пацієнти, які були в полоні, на жаль, вони весь цей час не мали доступу до якісної допомоги і до якісної діагностики в першу чергу. І ці пацієнти до нас вже приїжджають в критичному стані, в декомпенсованому стані, тому що у них не було можливості навіть приймати медикаменти, які вони приймали до війни, коли вони жили в себе вдома. І надавати допомогу цим пацієнтам значно складніше, ніж іншим. Те, про що ви мене запитали, висококваліфіковані спеціалісти сьогодні в Україні, на щастя, є. Звісно, хотілося б, щоб їх було більше, але вони є, і, на щастя, вони відомі, і ми їх знаємо. Техніка теж сьогодні в Україні доступна, та, яка доступна пацієнтам в Європі і в Америці. Найсучасніші апарати сьогодні є в Україні, тому це не є проблемою. Можливо, вони є не в всіх містах і не всіх, на всіх територіях, але в столиці, в Києві, ще в декількох місцях є провідні клініки, в яких пацієнт може отримати найсучаснішу діагностику та допомогу.
А як ви бачите майбутнє діагностики серцево-судинних хвороб? От що, що на нас чекає через п'ять-десять років?
Я думаю, що дивлячись на той стрибок технологій, який був за останні п'ять-десять років, чого ми не могли ніяк очікувати, особливо комп'ютерної діагностики, ще десять років тому ми не могли думати про те, що вона буде такою якісною, і декілька ще раніше інвазивних методів дослідження, коли треба втручатись в організм. Сьогодні ми можемо мати відповіді на ці питання, не втручаючись в організм людини. Наприклад, ка те-ангіографія. ка те-ангіографія – це дослідження, при якому вводиться контраст, але неінвазивним шляхом, не треба заходити до серця.
Одночасно робиться ка те-діагностика, і ми можемо запідозрити, чи є атеросклероз та кальцій в артеріях серця, чи нема. Це ще не золотий стандарт, але його вже використовують у всьому світі для того, щоб запідозрити і зрозуміти, чи треба пацієнту вже не безпосередньо інвазивне дослідження, коронарографія пряма, чи не потрібно. Я думаю, що найближчим часом штучний інтелект та е, е, такі швидкі обчислення е, зроблять е, методи діагностики наступними. Пацієнт буде заходити в спеціальну капсулу, він буде е, сприймати, можливо, рентгенівське, а можливо вже і ні, опромінювання, і через п'ять-десять хвилин у лікаря буде повна картина всіх артерій серця, всіх клапанних патологій, е, і навіть, е, я впевнений, колись це можливо буде навіть ритму і провідності серця, тому що сьогодні ця тематика більше спрямована на інвазивні дослідження. Я впевнений, що в ближчому майбутньому всього за десять хвилин пацієнт зайде, просто буде стояти як в аеропорту, коли, е, о, коли сканер е, е, його сканує, і лікар буде знати все.
Угу. Сканер такий там. Ви сказали, що у нас є і фахівці, що у нас є і технології. Чи можна сказати, що, враховуючи це, можна чекати на зниження смертності від серцево-судинних захворювань?
Хотілося б його чекати, але, на жаль, війна, стрес, підвищений тиск, шкідливі звички, відсутність адекватного сну і все це, на жаль, через війну дуже агресивно впливають на смертність. Тому е, я надіюсь, що ми хоча б зможемо зберегти той рівень, який є зараз, тому що е, ще нещодавно він підвищувався. Е, всі методи діагностики і лікування, які ми сьогодні застосовуємо, можуть всього на чотирнадцять відсотків допомогти пацієнту. вісімдесят, більше вісімдесят відсотків – це генетична схильність та спосіб життя. Тому, не дивлячись на всі досягнення сучасної медицини, це маленька частка від того, що треба здобувати самому пацієнту та з чим ви народжуєтесь.
Але в першу чергу треба дбати про себе, про своє здоров'я. Добре, якщо підсумувати, давайте, я не знаю, топ три поради українцям.
Збалансоване харчування, сім-вісім годин сну, дозовані адекватні фізичні навантаження і побільше любові.
Це головне, це головне. Нам всім потрібна любов. Дякую за цю розмову. Це був подкаст «Серце б'ється», спільний проєкт Інституту серця та фармацевтичної компанії «Дарниця». Ставте подобайки, підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі. Не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікарів, не забувайте, серце б'ється за вас щосекунди, бережіть його. До зустрічі у наступних випусках.